Наша країна багата на щирих, гостинних та працьовитих людей, на широкі ріки, глибокі моря та високі гори, багата своїми безмежними ланами золотавого хлібу та мальовничими українськими селами, в які неможливо не закохатись. Одним з таких сіл є сповите в смарагдову ковдру лісів та підперезане діамантовим паском ставків дивовижне село Саражинка, що розташоване на північному заході Балтського району Одеської області. Лише 25 кілометрів розділяє село від районного центру, але воно й досі зберігає власну ідентичність, звичаї, традиції та легенди. Адже Саражинка має свою стародавню історію. Саме про Саражинку і йтиме наша розповідь. Вже на картах другої половини XVIII століття Саражинка була позначена як значний населений пункт. Але люди почали заселяти цю місцевість набагато раніше, про що свідчать знахідки, які зберігаються у шкільному краєзнавчому музеї, засновником котрого є учитель історії та краєзнавець Володимир Нестерванський.
На території нашого села селилися землероби ще з давних давен. Про це свідчать знахідки на поселеннях трипільської і черняхівської культур. Інтенсивне заселення села почалося вже в середині XVIII століття, хоча найдавніші спогади в історичній літературі випадають на 1561 рік. Сама назва села, ми пов'язуємо її одним із співучасників найбільшого антифеодального повстання під керівництвом Гонти і Залізняка Коліївщина. Це був сотник Іван Саражин. Про це є деякі дані навіть у спогадах старожилів.
Протягом всього періоду своєї історії Саражинці, як і багатьом українським селам, довелось пройти через славетні і трагічні періоди. Це і революція 1917 року, громадянська війна з послідуючою колективізацією та гребінкою колгоспів, і через страшні роки Голодомору та вогняне горнило Другої світової, а також важкі роки післявоєнного відновлення країни. Та не дивлячись ні на що, у всі часи справжнім скарбом цього краю були люди, багато хто з яких був відзначений за свою працю високими урядовими нагородами. Саме вони підіймали і розвивали своє село, працюючи на цій землі від початку і дотепер. Виконуючи аграрну перебудову на селі, 19 лютого 2000 року в селі Саражинка відбулись загальні збори жителів села, де було створено на базі КСП нову структуру – приватну агрофірму «Саражинка». На цей час ТОВ «Саражинка» є найбільшим агропромисловим підприємством, що працює на території Саражинської сільської ради. Ним обробляється майже 2000 гектарів землі.
Підприємство має значні здобутки на сільськогосподарській ниві, забезпечує роботою жителів села, приймає активну участь у соціально-економічному розвитку Саражинки, допомагаючи школі, дитячому садку та надаючи значну підтримку ветеранам. Та й взагалі на сьогодні ТОВ «Саражинка» є невід'ємною частиною села, що не лише обробляє землі пайщиків, а й дбає про село в цілому та про кожного його мешканця зокрема. Сільська церква завжди є окрасою будь-якого села, але храм в Саражинці – це не просто окраса, це її найяскравіша перлина. Свято-Покровська церква побудована тут ще у 19 столітті. І турботами мешканців села в чудовому стані зберігається і донині. Одним із пам'ятників можна вважати криницю, яка збудована біля церкви стараннями Парфенія Глуся 18 сентября 1761 года. Покриття криниці збереглося з того часу. З давніх давен дбали в Саражинці і про освіту дітей. Тож і перша школа була відкрита на території села ще в 1865 році за сприянням земства. В ній навчалися лише хлопчики. Згодом було відкрито клас для дівчаток. Після повалення самодержства в 1919 році було відкрито початкову школу, яка діяла до 1932 року. В 1932 році у новозбудованому приміщенні було відкрито семирічну школу, приміщення якої, на жаль, спалили фашисти у 1944 році під час відступу із села. Тривалий час учні були змушені навчатись у пристосованих 7-8 приміщеннях, які були розташовані у різних районах села. Лише у 1972 році було закінчено будівництво нової типової школи, яка на сьогодні є осередком бурхливого життя в селі.
Школа – це храм наук, де навчають мудрості, доброти, толерантності, людяності. Не виняток в цьому є і наш навчальний заклад, який став другою домівкою для 103 учнів, для 23 педагогічних працівників та для 12 осіб обслуговуючого персоналу. Ми, учителі, є майстрами своєї справи. Окрім знань, своїм школярам ми прищеплюємо любов до рідного краю, до своєї малої батьківщини. Не дарма ж 10 вчителів – це наші випускники, це випускники саме Саражинської школи, які повернулися працювати у рідну школу. Школярі наші навчаються у комфортних умовах. Ми маємо сучасний спортивний зал, ми маємо модерний актовий зал. Завдяки злагодженій роботі всіх гілок влади та дякуючи спонсорській допомозі. Школа забезпечена комп'ютерними технологіями, які найближчим часом буде підключено до мережі інтернет. Це допоможе нашим учням надалі краще орієнтуватися в сучасному середовищі і бути, звичайно, конкурентно спроможними. Ми гордимося також історичною минувшиною свого села, нашого краю. І всі матеріали Зберігаємо в шкільному краєзнавчому музеї. Передаємо кращі традиції, бережемо і примножуємо звичаї своєї місцевості, свого рідного села. Діти – це наше майбутнє. І ми дякуємо батькам, дякуємо громадськості села за співпрацю, за взаєморозуміння у навчанні та вихованні підростаючого покоління. В цьому році Саражинська школа буде святкувати свій 40-річний ювілей. За цей період було чимало звершень, було чимало перемог і особливо добрих справ. А це є впевнений крок у майбутнє.
А ще на території села Саражинка знаходяться два мальовничі ставки загальною площею 20,5 гектарів, а оточують село майже 400 гектарів лісових насаджень. Тому на території сільської ради можливе полювання та рибальство, тож багато людей з інших населених пунктів приїжджають сюди на відпочинок. Також в Саражинці активно функціонують об'єкти соціального спрямування, дитячий садочок, в якому виховується саражинська малеча і котрий безперервно функціонує з 80-х років минулого століття, сільський ФАП, бібліотека, яку щорічно відвідує майже все населення села, сільський клуб, який є осередком культурного життя Саражинки, багате село і на талановитих людей, котрі також захоплюються і народними промислами. З покоління до покоління передається серед саражинських жінок вміння майстерно вишивати. А місцевий краєзнавець Нестерванський Володимир Макарович є майстром по випалюванню на деревині. Мешканці села з великою шаною ставляться до історії рідного краю. Тому 22 листопада 2008 року тут відбулась урочиста церемонія відкриття пам'ятного знаку жертвам Голодомору 1932-33 років, а також закладено сквер пам'яті загиблим односельчанам в роки Великої Вітчизняної війни. Жителі Саражинки пишаються історією та традиціями своєї батьківщини і щиро закохані в своє рідне село.
Наше село є безумовно окрасою Балтського району. Народились тут мої діти, тут живуть мої батьки, тут живе вся моя родина, вся моя сім'я. Всі вони мають прекрасну роботу, всі шановані люди. Ось за це я люблю наше село.
От поїду до дочки в Черкаську область, добре там, лиш не своє. Люблю своє село і все, воно мені найлучше.
Коріння все моє тут, я вже поміняти щось, де б я не поміняв, мене все рівно сюди буде тягнути, тому що все зв'язано з цим. Воно моє, куди я, що я маю міняти і думати, що десь щось є краще.
Немає.
Я люблю своє село за те, що тут живуть мої батьки, за те, що тут дуже гарні краєвиди, що тут дуже гарна природа. Тут живуть мої друзі і найкраща в світі школа.
Це моє село, я тут народилася, тут живе моя мама, яка завжди мене чекає в гості, моя бабуся. Зараз уже село відроджується. Саме головне, що появилася робота. Є життя, є друзі, є відпочинок.
За що ви любите своє село?
Бо я тут народилась. Це моє село, моє. Тут моє життя.